Друже, сьогодні я хотів би розповісти тобі про особливу людину в історії людства. Ісус із Назарету. Ходив він добро чинячи, каже євангеліст Лука. Він найчистіша людина у світі, зазнав найбрудніших наклепів, обмов, осуду, а також несправедливості і безправ'я, але здобув цілий світ і став скелею, на якій західний світ збудував свою цивілізацію та культуру. Хрест Ісуса з Назарету височить на вершинах гір, на найвищих будівлях, храмах і вежах. Його носять на грудях люди, він висить на стінах в оселях і стоїть на полях. І це природно, адже ціле людське життя реалізується в цьому парадоксі. Якщо приймаєш хрест, перемагаєш страждання. Якщо маєш відвагу віддати своє життя за якусь благородну справу, житимеш вічно. Вчинивши так, піднесешся дуже високо. Мільйони людей пожертвували своїм життям, щоб дати свідчення про Ісуса Христа. У світових бібліотеках безліч книжок і свідчень про Нього. Обертається земля, минають історичні епохи, занепадають політичні і економічні системи, а церква залишається. Міняється її форма, але суть залишається тією самою. Це так само, як від дитинства до старості змінюється обличчя людини, але сама особа залишається тією ж. Від народження Ісуса до сьогодні одна частина людей його жорстоко переслідувала та зневажала, а друга якнайніжніше любила і наслідувала. Йому присвячено прегарні твори мистецтва, про нього написано чудові романи і повісті, про його дух складено прекрасні пісні. Борис Пастернак каже про нього: «Ми мусимо бути вірними безсмертю, мусимо бути вірні Христові». Рим був антикварною крамницею позичених богів і підкорених народів. І раптом серед тої незліченної кількості мармурового і золотого несмаку з'явився він, особливий галилеянин з провінції, що любив людей. Від того моменту зникли народи й боги, і настала людина. Відтоді, як прийшов Ісус Христос, людина є найдорогоціннішою істотою. Він торкнувся кожної людини і увійшов у неї, беручи нашу людську природу. А отже, не можеш зневажити людини, водночас не зневаживши Христа. Не можеш навіть не дати якійсь-небудь людині склянку холодної води, водночас не напоївши Христа.
Христос перебуває у світі повсюди, твердить грецький літератор Нікос Казанзакіс. Поблизу нашого серця. У цьому багатому селі Христос бідний, голодний і бездомний. Він жебрає, стукає у двері в серця, а люди відштовхують його, посилають від дверей до дверей, від одного серця до другого. Ісус навчив нас любити, і від часу Його появи серед нас людина стала цінною. Тому до кожної людини треба бути добрим. Максим Горький казав: треба, дівчино, щоб хтось був добрий. Треба жаліти людей. Христос уболівав за всіх людей і нам заповів так чинити. Кажу тобі, завжди добре виявити до людини співчуття, поки є час. Тоді, коли насправді наблизишся до Христа, страждання перетвориться на благодать, стане корисним. Французький письменник Франсуа Моряк писав: страждання не має відкупної вартості, крім ситуації, коли воно поєднане з розп'ятим Христом. Але як мало людей знає про це, їхнє страждання породжує лише погані плоди – гнів, бунти, ненависть, розпач. Однак правда полягає в тому, що Бог може надати сенс і вартість отому великому і непотрібному, марному людському стражданню. Коли поглянемо на переслідування і страждання нашої батьківщини, побачимо, що наша зранена людина переживає свою трансформацію власне в Ісусі Христі. Можливо, саме в цей час і на цих теренах Він потрібний нам як ніколи. Адже це Він жодної людини не залишив незціленою. Всіх утішав і пригортав, для кожного мав час, тепле слово й силу, щоб змінити його. Бути з ним означає постійно перебувати у світлі. Толстой казав про це так. Людина, яка сповідує вчення Христа, схожа на людину, що несе перед собою на довшій чи коротшій жердині лампу. Попереду неї завжди світить світло, яке постійно заохочує її йти вперед і відкриває перед нею новий, привабливий осяйний простір. Ісус Христос – це також твоя можливість не лише позбутися страждання, а й перетворити його на інвестицію, що даватиме стократні прибутки. Чи ти вже познайомився з Христом? Чи коли-небудь зустрічався з Ним? Чи можеш, як Андре Фросар, французький інтелектуал і колишній секретар французької комуністичної партії, сказати: «Христос існує, я зустрів Його»?
Ти теж можеш зустріти Ісуса навіть сьогодні за допомогою молитви та Його Слова.